Шановні болівальники, розпочинаємо пряму трансляцію з ДЮСШ Атлет Арену. Матч тура в другій групі вікова категорія Ю шістнадцять. Атлет, Академія футболу Полісся. Цікавий поєдинок. Зустрічаються лідери, друге, третє місце відповідно. Але все-таки грати комфортно. Подача. Обережно атакуйте! Який момент, друзі, сейв від Ніштуна Дмитра. Ну просто Ніштун не пробиваємо. Це футболіст, що відбувається у нас на футбольних полях України. Довга подача і...
Назад!
Чудова дія Мартиненка. Матвієв активний Сашко. І...
Даня, Іша!
Марк, прекрасно, у нас є, є можливість. Удар і гол! П'ятий гол Колесника! Супер комбінація! Надзвичайно потрібний гол! І Андрій Колесник забиває свій п'ятий гол! Загалом і відкриває рахунок в цьому матчі. Хочу відзначити, класна комбінація. Попрацював Матвієв, зіграли на Марка Дементьєва, і Марк нарешті легко втік від захисника і робить чудову націлену передачу. Центр.
Нічого не міняється! Макс, Жук, підбір!
Подача. І удар від воріт. Оце момент, оце моментище просто класно вилітав. Матвієв м'яч не влучив ворота. Ну, друзі. Небезпечний був просто, якось просто він пройшов. Залишився один, двадцять восьмий номер, це Рибаков Андрій.
Пацани, відбір м'яча!
Так, у нас заміна. Давай, давай, Андрюха. Андрюха, шукай. Удар! Ну там! Як же там?
Подача! Раз, два!
Класний удар, класний сейв. І нема нікого, шановні. Мирон, давай. І... Друзі, неймовірно у нас просто.
Арбітр! Я тебе дуже прошу.
Ой, момент, такий момент. І знову Ніштун, просто стіна.
Не розтягуємось!
Друзі, ну це... Друзі, на жаль. Все-таки пропускаємо цей м'яч, ну пролізли футболісти Полісся і Мазуренко Олександр зрівнює рахунок.
Нам треба було просто... Пацани, нічого!
Просто вибить звідси.
Рука в нього!
Земля пропускає вперед Гречину, його ніхто не зустрічає, лише Колісник. Ой, прекрасно зіграв Мирон, прекрасно. Друзі, ну, що сказати, нічия, яка не влаштувала жодну з команд, але, можливо, по матчу, по грі це заслужений результат. Нічия в цьому поєдинку. Гра лідерів. Дякую футболістам обох команд за цікавий напружений поєдинок. Дякую вболівальникам за підтримку. Ви були неймовірні. Нарешті прокинулись вболівальники Атлета. Дякую, що були з нами всі. один один. Граємо далі. Слава Україні! Смерть ворогам. Перерва.